Усім доброго і мирного вечора. Сьогоднішній мій день пройшов ось за такою роботою. Трішечки робила заготовки на зиму. Закривала я ось такий перчик в маленьких баночках, тому що він є гострий. Закручувала ось такими кришками. Перший раз я ними закручую, завжди я закатувала ключем, але це вирішила спробувати ось такі кришечки. Думаю, що все буде добре. Шість баночок такого перцю. Далі чотири баночки півлітрових я закрила ось такі помідори, теж такими кришками. Ось як бачите, цибулька ось на дні. А також чотири баночки літрових закатала ось ключем помідори з кетчупом чилі. Не знаю, це я перший раз так зробила з цим кетчупом, іменно помідори. Раніше я, ну як раніше, завжди я роблю огірочки з кетчупом чилі, дуже вони смачні виходять, а це я вирішила зробити помідори. Не знаю, але думаю, що теж будуть смачні. Кому сподобались, кому сподобались мої відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Кому цікавить, кому буде цікавий рецепт ось цього всього, що у мене є, будь ласка, залишайте коментарі. Я обов'язково залишу рецепт. Просто не хочу нав'язуватися, може хтось знає, може комусь не цікаво, не хочу нав'язувати свої маринади і тому подібне. Тому залишайте в коментарі, кого цікавить якийсь рецепт, я обов'язково залишу. А на цьому буду завершувати. Гарного і мирного вечора ще раз. Чекаю ваших коментарів.